Ми завершуємо серію сюжетів про безкоштовну програму навчання в Австрії для українців, яка покликана підтримати наших громадян у час війни. Нагадаємо, це проєкт, за яким українці проходять базові курси підготовки за спеціальностями кухня і сервіс, які тривають 4 тижні, та хаускіпінг, які тривають 2 тижні. Організовують курси в альпійському курортному селищі Штубен в готелі Mondschein. По завершенню навчань усіх учасників програми влаштовують на 3 місяці на роботу в готельно-ресторанні комплекси Австрії. Там їх забезпечують безкоштовним проживанням та харчуванням. Зарплата ж становить 1600 євро в місяць. А взяти участь у цій програмі можуть
Особи, яким виповнилось 18 років, з 18 до 50. Це можуть бути чоловіки і жінки. Для чоловіків єдине, що потрібно мати дозвіл з військкомату, що вони не придатні для військової служби ні у мирний, ні у військовий час. Так, безпосередньо набором не займається школа гостинного сервісу. Співбесіди вони проходять всі зі мною. З документів потрібно мати лише закордонний паспорт, ідентифікаційний код і український паспорт. Якщо немає закордонного, можна реєструватись по українському.
Офіційно працювати і перебувати в Австрії українці можуть завдяки Blue Card, яку їм оформляють в межах цього проєкту. Це свого роду ПМЖ. Дійсна ця картка до березня 2023 року.
If you are working in Austria, this blue card will be also for longer time.
Якщо ви тут будете працювати, дію цієї картки можна буде продовжити.
It will be in a residence, in a normal residence card.
Це буде як звичайна картка резидента.
And this is, in my opinion, a golden ticket, because normally it's very difficult to come from countries where are not European Union members and to get a permanent residence in Austria.
І, на мою думку, це золотий квиток. Бо насправді дуже важко громадянам країн не Європейського Союзу приїхати сюди і одразу отримати дозвіл на постійне проживання в Австрії. Тому зараз для українців це величезна можливість.
But for Ukrainians, this is a big chance now.
З заробітної плати від них будуть відраховуватись страхові платежі, податкові внески. І це, можна сказати, такі резиденти цієї країни вже.
До речі, поки учасники програми чекають Blue Card, а її виготовлення займає орієнтовно 7-10 днів, вони знову ж таки задарма проживають у готелі у містечку Гашурн. Впродовж цього часу вони акліматизуються, звикають до нового середовища, починають вчити німецьку. Натомість після навчань українці отримують європейський диплом про завершення курсів. Для учасників проєкту це особливий
Працювати наша колега Євгенія контактує з кожним учасником. Вона допомагає з різноманітними питаннями, зокрема із соціальними виплатами, допоки вони не отримають першу зарплату. Ми перебуваємо в постійному контакті з ними.
Bildungseinrichtung
Ми організували цю програму за дуже короткий термін. Для нас було дуже важливо зробити щось добре для українців.
Es ist uns wichtig.
Es gibt natürlich auch Tourismus in der Ukraine oder es gab vorher Tourismus in der Ukraine und wir würden gern diesen Leuten auch helfen, indem wir ihnen einen Einstieg in den Betrieb, in die Praxis nachher fördern.
Туризм і готельно-ресторанний бізнес в Україні теж досить розвинені, тому ми хочемо допомогти цим людям здобути необхідні практичні навички та, що важливо, ввести їх в роботу.
І учасники програми неабияк вдячні за можливість навчання, забезпечення робочими місцями та підтримку, яку надає Австрія українцям у такий нелегкий для нас час. Голова Державного агентства з розвитку туризму Мар'яна Олеськів та її колега Ольга Рабійчук своєю чергою передали австрійським колегам листи подяки за всесторонню допомогу Україні. Організатори ж цього проєкту сподіваються, їхня співпраця буде довготривалою. Богдана Струк, Тарас Повалений. Правда, тут Львів.